Знову біда прийшла в наше місто, і шосткинці несуть квіти, аби покласти до ніг героїчного сина України, який поклав життя за батьківщину у віці Христа.
Вадим Коломієць. двадцять п'ятого вересня йому могло виповнитися тридцять чотири роки. Могло. На жаль, тато, мама, сестра та племінниця не привітають мужнього чоловіка. Залишається тільки згадувати. Радість від його народження у селі Любарці Бориспільського району Київської області. Згодом переїзд родини до Шостки. Навчання у школі номер дев'ять, де про Вадима згадують як про веселого, доброзичливого і водночас серйозного і відповідального учня.
І дійсно, педагоги навчального закладу жодного поганого слова про свого випускника сказати не можуть. Адже Вадима запам'ятають цілеспрямованим, добрим, готовим завжди підставити своє плече.
Цю дитину я навчала з шостого по одинадцятий клас. Вадиме, наш восьмий учень. Дійсно було сказано, він був розумний, талановитий, творчий, це душа компанії, добрий, вихований, завжди допомагав. Ну, от стоять однокласники, вони розуміють, про що я. Будь-яке свято, будь-що, він все розрадить, він пожартує. Ну чому, Боже, чому такі діти уходять? Війна, початок, дуже страшно, керівнику тим паче. Але саме Вадим з батьком були поруч, вони підтримували, вони допомагали мені стільки. Я не можу просто всього розповісти, але це так. Хлопці помстяться за тебе. Ми назавжди зберемо, збережемо пам'ять в стінах нашої школи. Спочивай з миром. Слава Україні!
Вадима як веселого і доброзичливого, але в той же час серйозного та відповідального хлопця запам'ятають і студентські друзі з Глухівського коледжу Сумського національного аграрного університету, який хлопець закінчив з відзнакою. Та перш за все парубок був справжнім патріотом України та мріяв про сильну та незалежну державу, будував плани на майбутнє.
Завдячуючи нашим героям, таким як Вадим, у нас є сьогодні, дай Боже, буде завтра. І це завтра буде в свободі, в незалежності. Щира вдячність близьким, співчуття. Слава героям і слава Україні!
Вадим добровільно пішов до лав Зе Ес У захищати своїх рідних, близьких, свою землю, свою державу. За час проходження військової служби зарекомендував себе виключно позитивно, був відповідальним та небайдужим. Вадим Коломієць героїчно загинув двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Старомайоринське Волноваського району Донецької області.
Сьогодні ми знову прощаємося з нашим земляком, ще одним ангелом-охоронцем на небесах стало більше. Завдяки таким героям над нами чисте небо. Ми дуже вдячні йому і всім тим, хто віддав життя своє за батьківщину, і тим, хто сьогодні на передньому краї. Просимо Бога, щоб дав їм силу здобути для нас перемогу.
Вадим Коломієць загинув, але не зрадив своїм принципам і залишився вірним любові до України. Нехай вічно живе слава про героїв, адже вони не вмирають, допоки ми пам'ятаємо про їх подвиг.